Всім доброго дня! Мене звати Вікторія, ви на каналі Study England, і я продовжую розказувати про екзаменаційні білети GCSE з випускних екзаменів в англійській школі. Сьогодні поговоримо про природничі дисципліни. Як я вам вже розказувала в попередньому відео, залежно від здібностей студентів, їх ділять на тих, хто вивчає спрощений варіант фізики, хімії, біології Foundation, і тих, хто вивчає складний курс Higher. Я зроблю окреме відео по кожному предмету. А сьогодні розкажу вам про спрощений курс фізики, хімії, біології Foundation і покажу екзаменаційний білет. Отже, ось він. Екзамен триває 1 годину 45 хвилин. Писати екзамен треба виключно чорною ручкою, з собою треба мати лінійку, науковий калькулятор і всі креслення робити тільки олівцем. Розглянемо детальніше цей білет. Питання перше. Людське тіло складається з багатьох клітин. Завдання А. Поєднайте кожен тип клітин із видами систем органів, де ці клітини знаходяться. Питання Б. Поясніть один спосіб, яким клітина сперматозоїда адаптувалася до виконання своїх функцій. Питання С. Як з цього малюнка можна зрозуміти, що це не є рослинна клітина? Питання Д. Яка частина клітини контролює рух речовин в і з клітини? І даються варіанти відповідей. Так, питання є. Як називається процес, що рухає молекули кисню всередині клітини? І даються варіанти відповідей. Наступне питання. Назвіть дві речовини, які потрапляють в більшість клітин тіла з крові. Такий листочок означає, що на цьому листочку нічого писати не можна. Далі, друге питання. Це питання стосується заразних і незаразних хвороб і поділяється на такі частини. Отже, А. Яка хвороба не є заразною? Назвіть одну незаразну хворобу, для якої фактором ризику є ожиріння. Наступне питання. Національні стратегії допомагають людям з ожирінням втратити вагу. Одна з цих стратегій спрямована на зменшення вживання цукру. Яка ще національна стратегія спрямована на втрату зайвої ваги?
Д. Одним із способів вимірювання ступеня ожиріння є індекс маси тіла. І дається формула, по якій це обраховується. Людина висотою 1 метр 64 см важить 69 кг. Обрахуйте індекс маси тіла. Наступне питання. Поясніть, чому індекс маси тіла визначається до вагітності. Так. Тепер намальований графік. Студент повинен вивчити цей графік і дати відповідь на питання. Дайте два висновка, які ви можете зробити з цього графіка. Тут стосується графік курців, не курців і маси тіла новонароджених дітей. Так, далі, наступне питання. Кір є заразною хворобою. Опишіть, як вірус кору передається від однієї особи до іншої. Наступне. Населення Великобританії приблизно 67 мільйонів 961 тисяча 900 людей. За даними науковців, 17% з них мають мікоз стопи. Обрахуйте, скільки людей мають мікоз стопи. Наступне. Грибок стопи росте у вологих умовах. Напишіть один спосіб, яким можна зменшити грибок стопи. На цьому секція біології закінчується і починається секція хімії. Як я говорила, Foundation – це є предмет 3 в одному, коли студенти вивчають спрощену дисципліну Science як фізику, хімію, біологію 3 в одному. Тому в білеті ми переходимо до секції хімія. Отже, так. Структура і зв'язки використовуються для пояснення властивостей сполук. Яка група елементів не формує іони? І даються варіанти відповідей. Калій реагує з хлором, щоб утворити калій-хлорид. Опишіть, що станеться, коли атоми калію реагують з атомами хлору. Відповідайте про електрони. І тут треба домалювати. Так, наступне питання. В твердій іонічній сполуці протилежно заряджені іони притягуються для формування великої структури. Яка це є структура? Треба позначити галочкою правильну структуру. Наступне питання. Вода є ковалентною молекулою. Доповніть діаграму електронами. Діоксид кремнію – гігантська ковалентна структура. Напишіть співвідношення атомів кремнію до атомів кисню. Полімери мають великі молекули. Що тримає молекули в полімері? Далі дається малюнок полімерів і питання. Опишіть зображений тренд.
Четверте питання стосується електролізу. Значить, цей малюнок це є досвід, який студенти фактично робили в лабораторії. Тобто вони повинні пам'ятати цей досвід, і малюнок їм повинен про це нагадати. Питання. Яка формула сульфата калія? І даються варіанти відповідей. Який об'єм газів в експерименті з електролізу? Наступне питання. Поясніть, чому об'єм газів, зібраних в експерименті, має таке ж співвідношення атомів водню і кисню, як і в молекулі воді. Тобто вони цей експеримент робили, але вони повинні згадати і дати відповідь на поставлене питання. Так, наступне де? Який ступень невизначеності експерименту? І даються варіанти відповідей. Питання є. Розчин калій-сульфат має 86 грам калію сульфату, розчиненого в 25 см кубічних води. Обрахуйте, яка потрібна маса калію сульфату, щоб зробити розчин 1 дециметр кубічний. На цьому секція хімія закінчується. Тут на листочку нічого писати не можна. Розпочинається секція фізика. Питання п'яте. Намальований малюнок з вагів і противаг і дається запитання. Якщо підйомник рухається вверх, як низько опускається противага вниз? І даються варіанти відповідей. Що станеться з потенційною енергією тяжіння противаги? І даються варіанти відповідей. Обрахуйте зміни потенційної енергії тяжіння при підйомі ваги масою 1300 кг на 4 метри. Доповніть речення і даються певні фізичні терміни, їх треба вставити в порожні місця. Далі, який фактор впливає на об'єм енергії щоразу, коли люди використовують ліфти? Варіанти відповідей. Обрахуйте потенційну енергію пружності пружини. Як більш ефективна система противаг ліфту впливає на енергію, що передається двигуном? І варіанти відповідей. Далі, шосте питання стосується енергії, поділяється на такі підпитання. Назвіть джерело відновлювальної енергії і варіанти відповідей. Що дорівнює 36 гігаджоулям? Варіанти відповідей. Далі намальовані два графіка. Це графіки стосуються енергії вітру і енергії Енергії вітру і енергії сонця, так, вони розбиті по роках, по місяцях. І студент повинен проаналізувати ці два графіка і дати відповідь на таке питання. Використовуючи малюнки, поясніть зміни у генерації енергії сонця і вітру протягом року з 2014 по 2019 рік. Екзамен